Всім привіт, ви на каналі Bселенная Сани, з вами я, Саня ВС. І всіх вітаю з 2025 роком, новий рік. Задній фон чудовий, як на мене. Трошечки підготувався, точніше не підготувався, а просто цей фон дуже класно підходить під тематику цього ролика. Плюс прикольно у мене плюс світер. І сьогодні я вибрав з усіх невдалих кадрів та невошедших роликів за весь пройдений минулий рік, зйомочний пройдений минулий рік. Я вибрав ці всі кадри і продемонструю як вам, так і їх опишу, розповім, з якого це ролика. І можете потім під кінець написати, якщо цікаво, в коментарях, який вам найбільше сподобався невдалий момент. І якщо це невдалий момент з вже дійсного ролика на нашому каналі або на якомусь іншому каналі, поставте лайк і напишіть про це. Полетіли. Так, перший у нас кадр. Це кадр, це не те, що невдалий, цей кадр є на Ютубі. Це ролик «Я інопланетянин», перша частина, от яка зовсім не залетіла. Просто момент, хочу його якби запечатати в цьому ролику. Знімали ми його взимку, це перше таке був соціальне відео, от, соціальний формат. Тут я в масці інопланетянина, в метро танцюю, тут всі на мене бабки ловив взгляди, всяких бабок. Коротше, давайте дивитися. Я трошки тут ще скромняга. Трошечки скромнічав, впав. Подивився, що там з коленкою нормально. І тут я вже почав якусь херню творити. Кручусь щось, ну тут вообще бляха крінж, ну чесно. Крінжатіна. І все, тут я оператору кажу, вирубай. Наступний кадр це у нас з каналу VS Vlog. Відос вообще ніякий, от його прев'ю, я забув, як він називається. Мене завів там кудись оператор, ну коротше. І я не знаю, я точно не пам'ятаю, просто не дивився, все в суху так от переглядаю ці всі кадрики і їх коментую. Те, що я не пам'ятаю, чи війшов цей кадр в відео, але тут був момент, коли оператор по типу підбігає, штовхає мене. Тут я ще там в моменті віддав честь. І, коротше, як бахнув його по камері, то капець, конечно, був. Дивіться.
Ти що? Ще чи що? Страх загубив чи що?
О, віддав честь.
Не зрозумів, ти що?
<laughs> Коротше, такий от трошки невдалий момент. Полетіли до третього кадру. Так, цей момент. Це момент з каналу теж Вселенная Сани, з нашого основного каналу. Це невдалий кадр з ролика плюс один рік каналу. Дивимось. Тут я ще трошечки такий волохатий, з довгим волоссям. У мене тут куча, зараз у мене така коротенька стрижечка, а тоді я навіть мені така подобається. А тоді я був такий весь з довгим волоссям, відпускав, думав, там ще підросте ще довше, ну, в итоге підстригся, ну дивіться. Тут і чолка у мене капздешна. Капець.
Удаляй.
Отак от ми і знімаємо відоси.
Гу-гу-гага.
І таке буває. Да, саме таке, от тому і цей ролик і випускається, щоб ви розуміли, ті, кому можливо цікаво, може в майбутньому, якщо розвинеться канал, буде цікаво, як це все. Отак воно і знімається. Дуже багато є моментів, які потім я вирішив залишати, щоб зняти в итоге цей ролик. Я думаю, ще буде в майбутньому ще такі ролики наподобі. Отак от ми і знімаємо. Не завжди все виходить. В основному, я думаю, 99 навіть відсотків всіх роликів, які зняті були, принаймні на Вселенной Сани, вони не з першого кадру було все знято. Було ці жартики, був цей сміх, була несерйозність, ну таке. От, а були ролики, які ми таки випускали, несерйозні з ржаки. Так, оцей от кадр, який у нас наступний. Це, якщо що, взагалі відео не війшло. Ми давно планували, думали зняти відео про паркур. Ну, цей ролик чисто гарний. Ну, тобі що цей початок, я там спеціально потім, там, де я там ще бігав, коротше, по спортивній площадці, там теж в 3х зробив. І під кінець. Ну, коротше, просто вслухайтесь в мої слова. Ну, це, конечно, капець. І в мої дії. Угар.
Так, ну что, ребятки, всем привет, вы на канале Вселенная Сани, и с вами я, Саня ВС. И сегодня первое видео про паркур. Часть первая, я учу паркуру. То, что я знаю, то, что я могёт, то я и могу вам передать.
То, что я знаю, то, что я могёт.
Вон, смотрите, какие икры. Я шучу, конечно, но сам факт. Я сижу тут и даже не держусь. Для этого надо, знаете, что иметь. Надо в кусты улетать. Оба-на! Видали? Виталик, ты видал? Виталя, снимаешь? Виталя! Виталя! Виталя!
Ребятки, этим я вам показал, что надо тренировать. Надо тренировать быстрость, скорость, мощь, выносливость, дыхалку, мышцы, также знания и практика. Достаточно, Васик? Достаточно? Надо еще показать, да, чуть-чуть зрителям? Что, все уже? Ну, показать надо им же. Я не понял. Короче, зрители, смотрите.
Ну, короче, вывод і цитати з цього кадру. То, что я знаю, то, что я могёт, то я могу вам передать. Смотрите, какие икры. Я шучу, конечно. Сам факт. Я сижу тут и даже не держусь. Достаточно, Васик? Достаточно? Я не понял. Переходимо до наступного кадру. Летюша. Летюшек. Летюшек? Лоті. Так, я вже збився з рахунку, який це кадр, п'ятий чи шостий, чи який. Це кадр теж з мініфільму. Мініфільм «Машина времени», який є. Вот, у нас на каналі Вселенная Сани на цьому. Невдалим, ну, неудачний, а це перед зйомкою основного персонажа цього мініфільму. Оператор якби попросив мене дати парочку коментарів, конечно, коментарі такі собі, ну, полетіли. Цього принаймні нема на ютубі. Полетів.
Так, ну что, меня оператор попросил снять мои эмоции о начинании нашего мини-фильма нового. Значит, я в роли барыги, который управляет как бы тут вот этим вот всем ларьком. Куча мани, куча ключей всяких Жигули и так далее, от сараев. Какие-то непонятные часики Бэтмена. Потом всякие поп-иты, которые я наворовал за 100 лет своих. Потом умолчим что-то за таблетки. Потом сворованное с противоположного этажа.
Сухое горючее. Тут я не знаю, залагал, Саня залагал.
И телефон мой вместе с настоечкой. Ну и как бы я готов сниматься, я готов ходить в роль. Эшкере пальца нет. Эшкере.
Клят. Не знаю, к чему было Эшкеря. Ну, ладно. <laughs> Отсылка к чему-то.
Этот кадр, я не знаю, в чем прикол этого кадра. Просто мы снимали, опять же, видео, которое есть, там пробежал там столько-то км, вот его превьюшка этого видоса. Это видосы, которые я не помню, как называются, и так далее. Я просто тут вставляю их название и превьюшку. Вот, ссылки, конечно, не буду вставлять, потому что до хрена ссылок. Просто зайдите на канал, найдите, если интересно, и смотрите. А может, вы уже смотрели. Вот. Просто один момент, когда оператор там время от времени снимал, типа, мои ощущения, потому что тогда была жара, я вот это бегал по стадиону, вот, и было очень жарко, очень был потом утомленный, бледой очень был, вот. Ой, москальскую забалакав. Ну, короче, а оператор випадково натиснув на камері, там, по типу, замедленная съемка, но в той же час потім в итоге ця зйомка пришвидшена. Дивіться, що вийшло. Sonic XZ. Так, наступний кадр. Кадр з мініфільма. Що за мініфільм? Так, оце мініфільм. Полетели, тут трошки от это дурачусь. Тут уже не просто, що типа просто засміявся там по типу моменту, а тут я дурачусь. Летим.
Кадр 2, дубль 2.
Фу, слава богу, это был сон.
Такой у меня голос. Летим дальше. Так, это опять же кадр, еще будет на следующий кадр тоже от одного и того же мини-фильма. Тут прикольчик, я не знаю, я, наверное, не буду вставлять этого блогера, которого я сам себя изобразил в кадре, и мне напомнило одного блогера. Ну, жест одного блогера. Если вы поняли, напишите в комментариях. Я лайкну тех, кто правильно, серьезно ответит. Ну, очень похоже на жест одного блогера. Если что, это геймер. Ну, то есть, связано с одной очень популярной игрой. Скажу так, что практически у всех она есть. Практически у всех. Ее очень легко скачать. Смотрим. Тут такой изображаю эмоцию по типу. Засмотрелся. И тут резко. <laughs> Кто понял, пишите в комментариях. А тут я специально тут повторку сделал. Повторный кадр в кадре. Тут тоже снимали видос, и я жестко-жестко бахнулся коленом. Летим. Тогда оператор на самом деле подохерел. Смотрим дальше.
Все, камера поїхала. Раз, два, три, давай.
Актер уехал. Это теж був момент з цього ж самого міні-фільму. Тут навіть три кадри, плюс я трошки заплутався, вже забувся. Ну от. Це момент, коли певний актор мав приїхати до мене і там по типу такий маньячок стоїть. А актор поїхав кудись в них, бо хтось викликав знизу ліфт. І він поїхав, оце весь в чорній масці. Ну, крінж трошечки. То я ото трошки угарнув, теж вирішив цей кадр якби вставити в цей ролик. Залишити для цього ролика і його тут якби продемонструвати. Летимо далі. Наступний останній кадр з цього мініфільму. Летимо. Тут просто трошки прикольненький такий момент вийшов. От дивіться за актором. І, ну, під кінець за актором дивіться, це маньяка. Зараз так покаже. Вот що актор показав. От. <laughs> От і далі. Цей кадр з відео коштую кошачі там їжу та далі, вот цей прев'юшка. Вот, ну короче, і тут просто теж момент определенный був, типа кінець ролика. І тут трошечки я запнувся, но я цей кадр обожнюю передивлятись просто разів 5. Разів 5 просто його передивляюсь цей момент. Пе-пе-пе-пе. Зараз побачите.
Так, ну що завтра там по плану? Па-па-па. <laughs> Не вирубай. Зараз.
Ідемо далі. Так, це кадр з ролика, англійськомовний ролик, який зовсім не залетів, хоча очікував, що він залетить. Тут ми по типу прибираємо ліс. І от дивіться, до речі, ці кадри вони по факту унікальні, тому що вони тут чисто українською. А по факту ролик англійською перекладений. Моїм же ж голосом. Раджу подивитися. Ось це прев'ю і назву. Дерзайте. Летимо.
Нормально выгляжу, да? Так. Го. Всем привет. Нет. Всем привет. Вырубай. Заново. Идеально! Да!
Це я забомбив.
Фу, бляха, я в себе плюнув. Вырубай заново. Заново. Понимаешь?
Ти знімаєш?
Ну що, ми завершуємо перший. <laughs> Це все, бо я вирішив одразу ці всі кадри передивитися цього відео, а під кінець там таке. Це перший. Да, угар, конечно. Так, ну що, ми на цьому завершуємо. І всіх хочу знову ж привітати з Новим роком, з 2025-м. Підніму бокальчик за всіх, щоб була у нас якомога швидше перемога. Слава Україні, героям слава. І всім бажаю удачі, миру, злагоди, успіхів, доброти, побільше благодійності, будь ласка. Поменше цієї людяності і побільше якби якоїсь більш тваринності, природності, будь ласочка. Щоб не було цих всіх, як ви понімаєте, цих всіх одаренних в нашому житті, в нашому світі. Звісно, не без них, куди не без них. Але якби хотілося б їх пошвидше якби позбуватися. Так що всіх з Новим роком. Дякую за перегляд, що ви додивилися до цього моменту. Гарного вам настрою. Сподіваюсь, у 2025 році ми знімемо більше роликів і цікавіше. Сподіваюсь, ми доб'ємо хоча б 200 підписників. Удачі! Бувайте! О.